Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з 13-річним досвідом роботи. Вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я та способи його збереження. Сьогодні я хочу розказати вам, чим відрізняються везунчики, люди-везунчики від тих людей, які називають себе невдахами. Багато людей вважають, що везунчики – це такі особливі люди, до яких прихильно ставиться якесь містичне колесо удачі. Проте ні. Виявляється, що нічого містичного у везінні немає. Якщо у тебе немає звички рефлексувати, вивчаючи себе під мікроскопом, то дозволь, я розповім тобі, хто всередині тебе живе і що взагалі відбувається, чому одні люди вважають себе везунчиками, а інші невдахами. Отже, населення твого внутрішнього світу, воно багаточисельне, точніше, воно незчисленне, воно різномасне, кого тут тільки немає. І воно водночас монолітне, його водою не розіллєш, незважаючи на всі внутрішні конфлікти. Серед мешканців твого внутрішнього світу є така люта братва, це жорстокі персонажі. Коли вони беруть над тобою владу, ти просто автоматично перетворюєшся на невдаху. Їх імена – оцінювач, тривога та контроль. Оцінювач. Скажи, чию манеру говорити нагадує тобі його голос? Можливо, це той, хто тебе найбільше критикував, чіплявся з кожного приводу. Це може бути хтось із батьків, або це може бути голос твоєї першої вчительки, або оцінювач говорить голосом твого начальника чи начальниці, або копіює манеру говорити твоєї подруги. Тобто це може бути будь-хто. Затулити рота оцінювачу дуже просто. Коли він заводить свою нескінченну пісню, якою ти була нездарою, такою і лишилася. Досить сурово на нього рикнути. Ану, цить мені! І якщо оцінювач не замовкне, висловитися більш розгорнуто. Мовляв, пішов звідси без розмов, закінчуй тут виступати, без тебе розберуся. Тривога.
Це така баба Яга, яка хоче виглядати крутою віщункою. Так ось доповідаю, у неї не все гаразд з головою. От вона і блукає у якихось своїх темних таких страшних припущеннях, на повному серйозі сприймаючи їх за реальність. Але наука психологія вже давно встановила ірраціональність тривоги і склала інструкції щодо взаємодії з нею, а саме гнати її від себе якомога далі. Тривога, звичайно, упиратиметься, чіплятиметься за дверні косяки і несамовито буде кричати: «У тебе там не просто так болить, це небезпечна хвороба. Він не просто так не взяв трубку, це він десь пиячить з друзями або проводить час із коханкою. Це не щеплення, це чіпи вживляють, щоб людей зомбувати». І інші спроби втягнути тебе в оці свої галюцинації. Тому ласкаво, але твердо випроваджуєш тривогу, попередньо вдавши, що віриш у всі оці її марення. Тоді вона стихає. Контроль – ліпший друг тривоги. Та ще солодка парочка. Вона, тривога, такої тонкої душевної організації. Він – контроль, вічно насуплений та суворий. І при цьому цікавий, як солоха. Хто дзвонив? Куди пішов? З ким розмовляєш? Ключі не забув? Це ти на що стільки витратив? Щоб о 10-й годині був вдома. Обов'язково позвони, коли дістанешся до міста. Ось що важливо розуміти про контроль. Єдине, що йому підвладно, це твоя особиста поведінка і особисто твій вибір реакції. Щодо інших людей, контроль – це у результаті кінець відносинам, тому що стосунки живуть в атмосфері довіри. У тяжкій атмосфері контролю вони в'януть, сохнуть і в результаті гинуть. До чого я веду? Невдоволення собою, тривожність, прагнення все тримати під контролем – це все не ти. От і не ототожнюй себе з оцими своїми проявами. Навпаки, щоразу, якщо вони проявляють активність, дистанціюйся від них. Так ти відходиш на певну відстань від того, що псує тобі життя. Так у тебе є всі шанси попасти в оце коло везунчиків. Різницю між везунчиками та невдахами ретельно вивчав британський психолог Річард Уайзман.
Способом уважного спостереження за везунчиками та невдахами він розшифрував механізм везіння, виявивши та ясно окресливши принципи поведінки, які явно призводять до успіху. Щоб щастило, розслабся, тоді будеш бачити шанси. Везунчиків цікавить більше процес, чим результат. Тому в поле їхньої уваги потрапляє більше можливостей. Невдах же цікавить виключно результат. Звідси цей феномен. Все, що прямо не пов'язане з результатом, потрапляє у сліпу зону. Вони дивляться і не бачать впритул, пропускаючи сприятливі можливості. Принцип другий. Щоб щастило, більше довіряй своєму досвіду, ніж чужому. Везунчики дотримуються цього принципу. Вони довіряють своїй інтуїції, тому частіше п'ють шампанське, святкуючи успіхи. Буває, звичайно, що вони помиляються, не без цього. Але це відбувається тоді, коли вони плутають голос своєї інтуїції з голосом свого надмірного бажання. Але щоб дати комусь себе зупинити, оцього вже просто не може бути. Коли щасливчик бачить шанс, він не бачить перешкод, щоб ним скористатися. У цьому друга відмінність везунчиків від невдах. Везунчик собі довіряє більше, ніж комусь. Чийсь досвід, особливо негативний, його взагалі не цікавить. Тому відмовити везунчиків, відсилаючи їх до прикладів чиїхсь провалів, неможливо. Принцип третій. Щоб щастило, тримай орієнтир на позитивні очікування. Ні, везунчики не ходять у рожевих окулярах і не закопують голову в пісок. Ризики вони також чудово бачать. Це їм допомагає технічно оминати оці всі перешкоди. У цьому третя відмінність. Везунчики визнають існування ризиків, але вони бачать їх і завбачливо їх обходять. Невдахи або взагалі не бачать ризиків, або бачать їх у такому багаторазово збільшеному масштабі, ніби блоху розглядати під найпотужнішим мікроскопом. У першому випадку невдахи йдуть по мінному полю напролом, тому часто підриваються, у другому не роблять жодного кроку цим полем, втрачаючи всі шанси.
Принцип четвертий. Щоб щастило, перетворюй невдале на вдале. Цією майстерністю везунчики володіють досконало. Наприклад, зламавши ногу і лежачи на лікарняному ліжку, щасливчик довго переживати не буде. Він вважатиме, що це шанс, наприклад, освоїти іноземну мову, написати книгу, здати екстерном іспити. У цьому четверте і найголовніша відмінність везунчиків від невдах. Вони навіть до невдачі ставляться як до шансу. Вони впевнені у двох речах. Якщо щось пішло не так, то це вберегло їх від чогось найгіршого. І, по-друге, це шанс на наступну удачу, напевне, грандіозну. Невдахам же невдачі підрізають крила, вони перестають вірити в себе і ще більше зміцнюються в думці. Ну, невдаха я, така вже в мене доля. Пам'ятай, взаємодіючи зі своїми неприємними почуттями та проявами, ти не даєш їм поглинути себе, а значить, не стаєш їхньою маріонеткою. Отже, нормальному життю нічого не може загрожувати. Це і є один із секретів везіння. Поставте вподобайку цьому відео, розповсюджуйте його в своїх соціальних мережах. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах YouTube та отримувати якісну психологічну інформацію у сфері ментального здоров'я. Напишіть мені в коментарях свої міркування про везунчиків та невдач. Ставте свої запитання. Я відповім на них в одному зі своїх наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!